Слава Україні! Водій на підпитку, який спричинив Д Т П на Хмельниччині, отримає п'ять років ув'язнення. У Нетішині військові облаштували автомобільну майстерню. Під час благодійного забігу у Летичеві зібрали понад тридцять тисяч гривень. Сатанівська громада відновлює ліси. Про це та інше далі у ефірі Першого Подільського. Я Ольга Захарченко. У нас є п'ять хвилин на головне. Верховна Рада України ухвалила законопроєкт, що передбачає механізм, завдяки якому після навчання на тимчасово окупованій території можна буде отримати оцінку результатів свого навчання. Також закон покликаний допомогти продовжити навчання в українських освітніх закладах або ж отримати певний освітній ступінь. До України прибула чергова партія військової допомоги з Литви. Країна-партнер передала боєприпаси, системи підриву та спорядження бійцям на зиму. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. Литовські збройні сили постачали українським військовим три мільйони одиниць боєприпасів калібру сім шістдесят два, системи дистанційного підриву та зимове спорядження. На Хмельниччині судитимуть хлопця, який п'яним спричинив Д Т П. Аварія сталася у вересні на Славутчині. двадцятирічний водій сів за кермо п'яний та без документів. З ним в авто також було троє пасажирів. Водій заснув за кермом, виїхав на узбіччя та перекинувся. шістнадцятирічна пасажирка отримала травми. Алкоголь у крові кермувальника у десять разів перевищував допустиму норму. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення. У Нетішині військові облаштували автомобільну майстерню. Все починалося з двох приватних гаражів. Приїжджаючи у відпустку, військові власними силами ремонтували авто з фронту. З часом їм почали допомагати місцеві хлопці на волонтерських засадах. Згодом була потреба масштабуватись. Чоловіки є членами громадської організації «Нетішинське міське об'єднання воїнів АТО». Почали ремонтувати не лише свої автомобілі, але й допомагати з ремонтом авто іншим військовим. А тепер ще й, окрім ремонту, роблять авто більш маневреними. Начальник Нетішинської М В А взяв під свій контроль організацію підтримки військової автомайстерні. Понад сто сімдесят учасників взяли участь у благодійному забігу на благодійний захід на підтримку Збройних сил України, який відбувся напередодні двадцять першого листопада в Летичеві. Прийшло багато учасників. «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Збирали кошти для наших захисників. У Летичівській селищній раді повідомляють, що загалом понад сто сімдесят учасників взяли участь у забігу. На фініші селищний голова відзначив подарунками найстарших та й наймолодших учасників забігу. Під час цієї акції зібрали тридцять чотири тисячі шістсот сорок шість гривень для підтримки захисників України.
Сатанівська громада перемогла у міжнародному проєкті відновлення лісів. Про це інформують на фейсбук-сторінці держпідприємства Подільського лісового офісу. Громада-донор передала філії Ярмолинецьке лісове господарство майже сто дев'яносто п'ять гектарів самозалісних та деградованих земель. Таким чином вона дала можливість зберегти, відновити та примножити ліси у регіоні. За інформацією лісового офісу, нині в Україні є понад півтора мільйонів гектарів самостійних лісів. Проєкт Forest Recovery реалізується спільно з західними партнерами. Також вони підтримують таку ідею. У трьох громадах на Хмельниччині енергетики запланували ремонтні роботи на високовольтному обладнанні ліній електропередачі та застосуванням резервної схеми розподілу електричної енергії. Тож протягом двох днів можливі тимчасові зміни параметрів напруги в електромережах. Роботи енергетики виконуватимуть сьогодні та завтра, двадцять третього листопада. Ремонт стосується обласного центру Хмельницької, Дунаєвецької, Красилівської громад. Підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо один одного разом до перемоги. У нас все. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.